Двоє людей загинули в ДТП на Прикарпатті. Одна із смертельних аварій трапилася проти ночі між Старим Лисцем та Підліссям. Пішохід раптово вибіг на дорогу та потрапив під колеса авто.
Правоохоронці встановили, що 45-річний водій автомобіля «Рено Трафік», рухаючись автодорогою Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига, вчинив наїзд на невстановленого пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину дороги. Чоловіку на вигляд 60 років. Був одягнений в темний одяг без світлоповертаючих елементів. Від отриманих травм потерпілий помер в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Водія правоохоронці перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий.
Ще одна аварія сталася у Калуші. Легковик наїхав на 71-річного велосипедиста. Врятувати життя чоловікові не вдалося.
Що 63-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf, на Т-образному перехресті допустив зіткнення з 71-річним велосипедистом. Чоловіка терміново госпіталізували до Калуської центральної районної лікарні, утім від отриманих травм він помер. Водія перевірили на стан сп'яніння у медичному закладі, він був тверезий. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України.
Тим часом поліцейські Франківщини вкотре закликають водіїв, пішоходів та велосипедистів неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.